Друзі, привіт! Сьогодні у відео я покажу ось такий от гравер фірми FERM. Це звичайна фірма, китайське виробництво, яка ліцензовано продається на території Європейського Союзу. Це щось на кшталт Парксайду по якості, але зборка в нього досить непогана. Чому я придбав саме цей гравер, точно сказати вам не можу. Просто гуляв по магазину, побачив гравер, в мене його ніколи не було. Ціна приваблива, якість ніби непогана. Взяв його чисто для того, щоб попробувати, що це за інструмент і чи потрібен він мені взагалі. Придбав і залишився досить задоволеним. Придбав його десь приблизно 4 місяці тому і використовував вже його, напевно, разів 5-6. І хотів би сказати, що річ досить потрібна в арсеналі електроінструменту. Можливо, колись я візьму більш потужнішу якусь версію, можливо, Milwaukee 12-вольтовий. Але наразі мені вистачає і цього інструменту. Так, він не здатний виконувати якихось більш-менш грубих, тяжких по навантаженню робіт, але в тих саме моментах, які мені були потрібні за ці останні 4 місяці, він мені досить добре допоміг. Давайте пройдемося по характеристикам і тактильним відчуттям. Щодо зборки, то ніде нічого не скрипить. Прогумований він досить непогано. Гума тримається, тобто приклеєна вона досить добре. Ось тут є індикатори, на них наклеєна ось така от наклейка, ніби тримається, нікуди не злазить. По характеристикам, значить, він має швидкість обертів від 5 до 25 тисяч обертів на хвилину при вмиканні. Одразу вмикається на третій швидкості, це 15 тисяч обертів, можна зменшувати до 5. Ну, я так розумію, що одне ділення це 5 тисяч дорівнює, якщо вірити в 25 тисяч на максимальці.
Ось так от. Вимикається він посередині, має таку от кнопку. Тут є ось таке блокування. Можемо зажимати цангу. Максимальний діаметр оснастки тут 3,2 мм. При вмиканні, забув сказати, ще є ось така от підсвітка. Досить нормально сидить у руці. По вазі легенький. На жаль, немає вагів тут під рукою, не скажу скільки, але досить легенький. По батарейці я не знаю, ніде не вказан об'єм цієї батарейки. Але мені для якихось там дрібних задач, я там їм дерево вибирав, потім дірки робив у пластику, підшліфовував пластик, хватало з головою. Єдине, що була в мене один раз така тяжка для нього задачка, це потрібно було отаке віконце вирізати маленьке в ревізії. Ревізія була з нержавійки, десь приблизно 2-2,5 мм. Трошки потрібно було подовбатися, він вимикався, бо тут є система вимикання автоматичного при перегріві, потрібно було чекати і знову різати, але задача була виконана, хоч і витратив я на це досить немало часу, але задача була виконана. Був би більш потужніший інструмент, це було б, очевидно, швидше. Але що маємо, то маємо. Інструмент себе показав з хорошої сторони, задача була виконана і це є добре. Що б я ще хотів сказати про нього. Досить легко сидить у руці. Досить непогана збірка, непогана комплектація. Ось така от. Ще в комплектації є USB Type-C, маленький отакий от шнурочок. Не знаю, яка в нього довжина, бо використовував свій старий. Є інструкція. Інструкція є, до речі, і на українській мові, але в короткому варіанті десь тут була. Так, ще є ось такий от міні-кейсик з дисками. І все це йде ось в такій от упаковці. Тут гравер був причіплений, тут макулатура і оцей от Кейсик. 3 роки гарантії у Європі не дають на цей інструмент. Ну, друзі, 22-23 щось таке євро. Це для початківця. Отако спробувати, що воно таке, що таке гравер. Або якщо ви там займаєтесь якимось там хендіменством, там десь заробляєте, вам треба більш-менш портативний інструмент, який можна з собою носити, багато місця не займає. Я вважаю, що це супер крута річ. І вона має місце бути за такі гроші, чому б і ні, повторююсь. Дякую за огляд. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення. Слава Україні!